Кожен, хто хоч раз пробував зробити відео за допомогою нейромереж, знає, що створити реалістичний і плавний рух персонажа ще той виклик. Але тепер, можливо, є рішення. Kling A I має функцію Elements, і це дійсно потужна функція. Тепер можна брати кілька статичних зображень, комбінувати їх, додавати промпт і отримувати повноцінну анімацію. Наприклад, ви хочете, щоб ваш кіт був одягнений в окуляри. Завантажуєте фото, додаєте фон, вводите команду і готово. Хочете принцесу, яка їде на єдинорозі? Легко. Що ще крутіше, от можна комбінувати до чотирьох зображень, змінювати аспектне співвідношення, обирати тривалість і навіть використовувати професійний режим для ще кращих результатів. Це інструмент, який відкриває двері до створення крутих A I-відео без складних моделей і анімації вручну. Kling A I вже зараз доступний у версії один шість, тож якщо ти хочеш робити контент на новому рівні, обов'язково спробуй.